Так, дівчатки і хлопчики, що ми тут сьогодні з вами зібралися, власне кажучи? Я думаю, по банкам плюс-мінус понятно, але у нас скоро літечко, ну, але насправді я не прирівнююсь до літа, це я так умовно кажу, треба приводити своє тіло в норму. Через те, що схуднути мало, треба ще якось і підтягувати своє тіло. Я, коротше, підключаю зараз все максимально, що я можу. І до того ж, ще й записалася, ну, точніше, ну, коротше, по планах у мене ще є одна процедура для тіла. Я вам теж обов'язково все покажу. І головне, що чи це все діло буде ефективно. А чи буде це ефективно, ви побачите, якщо фотки влітом будуть в купальнику, значить це все діло спрацювало. Давайте покажу, чим я користуюсь так коротенько і швиденько. По-перше, я зараз е, скрабую своє тіло, постійно відшелушую. У мене зараз у використанні ось цей от скраб від Collistar. Це бомбічний скраб, він дуже приємно пахне, він дуже класно скрабує. Я вам хочу сказати, що абразивність у цих частинок, вона достатньо така велика, тобто він прям не лайтовий, він відчувається. Він залишає після себе таку, знаєте, приємну зволоженість. Дуже прям мені зараз подобається, використовую його разом із масажною щіткою. Тобто я наношу скраб прямо в душі і використовую, масажую, потім проробляю всі свої, ну, такі проблемні ділянки, будемо так говорити, за допомогою такої масажної щітки. Цей скрабік я взяла собі, це в мене новесенький від бренду Жая. Він ще в мене запакований, я не знаю, просто от калістаровський скраб же ж він дуже швидко закінчується. В принципі, ділянки тіла, ну, вони великі, да, і швидко закінчується. Також у мене ще є і гуаша, він уже такий страшний для тіла від Хіларі. Його я використовую набагато рідше, тому що мені не подобається взагалі сам, ну, якось процес, я не розумію, як воно, воно мені синяки одні робить. І ще є отака от класна щітка для сухого масажу від бренду Icatools. Те, що стосується ось цих от засобів, тут я вже використовую, оцей, мені здається, закритий. Отакий от купила собі гель для тіла від бренду Missha. Це корейський бренд, дуже хороший, він дуже сильно холодить і гарячить одночасно. Насправді це, ну, прям круто працює для того, аби оці ось наші клітини реагували, целюліт, для, проти целюліта, оце цього всього і так далі. І також, звичайно ж, потім ще, до речі, не сказала, цей от засіб я використовую і зранку, і ввечері, щоб ви розуміли. Ну, воно пекуче таке, що просто капець. Потім, коли ти вдягаєш штани, ти ніби в скафандр холодний якийсь залазиш. Ну, такі враження дуже цікаві після нього. Ну і, звичайно ж, зволожую своє тіло. У мене є ось такий от Sisters Aroma, це отакий от кремчик для тіла. Оцей він мені прям дуже подобається, він і пахучий, він і класно зволожує, і він і не відчувається. Я не люблю, коли сильно відчуваються якісь продукти на тілі особливо. Зволожувальний лосьйон бустер є в мене отакий від бренду Hillary, його я використовую набагато рідше.
В основному після того, як я поголилася і ноги мазюкаю ним, то що він такий, знаєте, в нього текстура дуже неприємна, його оце возюкаєш, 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 і дуже довго треба возюкати для того, аби він поглинувся. Я не люблю, я люблю все таке, знаєте, щоб робити супер все швидко. І ще в мене є отакий от лосьйон для тіла з церамідами від Eveline. Оце от теж класна вещь. Коротше, я використовую там то те й то те. Блін, а в мене цього Sisters Aroma вже майже половина, капець. Щось я дуже швидко все це використовую. Ну і в принципі, плюс-мінус, оце все, що я зараз використовую із косметичного і отаких от гаджетів для тіла. Напишіть, будь ласка, яким чином ви боретеся з целюлітом? Мені буде дуже цікаво, якщо у вас є якісь там, знаєте, може, лайфхаки. Також я підключаю зараз спорт, тому що я пішла у зал. Спасибі моїй сестрі, що вона мене витягнула і сказала, що, ну, типу, блін, вже пора, пора. Сама знаю, що пора. Тому, коротше, підключаємо ще зал і ось ця от процедура, про яку я вам сказала раніше. Ну, це щось буде дуже-дуже цікавеньке, тому якщо вам е, ну, актуально це і взагалі цікаво буде послухати і щоб я поділилася, то, ну, ви знаєте, що треба робити, треба бути на мене підписаним і дивитися все, що я знімаю. Ну, а так, в принципі, оце от поки все.